Привіт, любі підписнички! Робили оладушки самі з Гануською, да, Ганусь? Зранку я зробила морозиво. Мочу в теплу воду морозиво, щоб відстало. Боже, примерзла там. Ось таке гарне морозивко, Гануся, перший лись.
Бери, це тобі.
Будеш перший лись? Ам, давай! Це тобі перший я хотіла достати.
Гануська.
Тримай за паличку. За паличку. Тримай. Тако. Давай. Тримай. Паличку. Так, бери. Міцно, міцно, міцно тримай, щоб не впав. Ам, ам. І ти давай, бери. Ам, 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 ам.
Арінка, бери, доставай собі.
Пробуй. Я собі хочу. От. Я зробила це морозиво з полуниці. Переблендерити, додати трошки ще бананчику до полуниці, переблендерити, залити в ось такі от формочки. Знову заткнути можна туди палички, я ну все вже назад поставила.
Маша поїла.
І відправити в морозильник, можна навіть на цілий день або на ніч, ну, на час.
Пробуй.
І доставати, і така смакота. Клас. Ха-ха. На, Гануся, що не сховала. І я треба його достати. На.
Ага. Диви, як Арінка лизе.
Тримай.
Ну як? Те, що треба?
Да, справжнє морозиво.
Я собі біля Ганусі, біля Арінусі вже присіла, да? Перше морозиво Ганни Марії, да, Арінка? Ага. Клас.
Завтра можна ще зробити.
Угу. Можна з черешневе попробувати.
Або на ніч. Зараз така пікі-чікі-чікі зробити. І за ніч, і на сніданок. Ня!
Ганнуся, смачно? А, ну треба як Арінка.
Одне. Ра-ра-ра-ра. О, слід від зубів.
Смакота? Як, Ганнуся? Добре?